Сьогодні я розкажу вам про поїздку до Норвегії. Вона відбулася восени минулого року, тому у відео ви побачите осінь в Норвегії. Ми плили на круїзному лайнері. Ви зараз бачите, як він виглядає зсередини. Дуже красиво, як на мене, мені подобається. А це сходи, які мені дуже нагадують сходи, як у фільмі «Титанік». Напишіть, чи нагадують вони вам ці сходи. Ми знаходимося на паромі, який прямує до міста Осло. Тож давайте подивимося каюту. Це така маленька вмісна каюта. Нас з донькою двоє, але тут можуть розміститися ще дві людини і буде на чотирьох. Тут ще є два ліжка. Отже, що ми маємо? Ми маємо такий невеличкий стіл, дзеркало, один стілець. Тут вішаки, можна повісити одяг. Ну, власне, от два ліжка, там ще один такий стіл, також невеличкий. Є телевізор. До речі, тут централізоване кондиціювання, тут прохолодно, тобто є свіже повітря. Давайте подивимося туалет і душ. Це все в одному просторі, він теж невеличкий, але він трохи більше, ніж у готелі Кабін. У мене є відео про це, це найменше готель номер, який я бачу. Отже, повернемося до душової кабіни. Тут є окремо навіть простір і є такий бортик, щоб вода не затікала. Є шторка, яка, бачите, ну, в принципі, жити можна. Що стосується помити руки, тут є два мила для рук, також є два для гелю, для тіла, для душу. Ну, в цілому можна побути тут деякий час, декілька днів. Коли ти виходиш з лайнеру в Осло, перше, що ти бачиш, це такий туристичний автобус, але чомусь людей там майже немає. Люди, мабуть, що знають і не хочуть туди сідати. І таксі, от ти бачиш. До речі, вони всі стоять у черзі. Тобто тільки воно один виїхав, тоді інші під'їжджають, то вони знають свою чергу. А далі будуть кадри міста Осло, самого міста, природи і тих місць, які мені сподобалися.
Це місцева зірка Осло. Він нікого не боїться, люди з ним фоткаються. Це я намагаюся потоваришувати з цим птахом, сфотографуватися з ним, але чогось він був не в настрої чи не хотів зі мною знайомитися, за кадром сміх моєї доньки. А це фонтан, який такий самий, як в Києві на Майдані Незалежності. Кияни та гості столиці, скажіть, що це такий самий. Подивіться, як яскраво. А тут просто мені сподобалося, що в вітрині магазину стоїть така тварина, ну, звісно, не жива, але просто це було цікаво, незвичне таке явище, тому я і сфоткала для вас це.